Фінансова подушка – це така банальна досить річ, багато хто про неї чув, дивився, але саме вона дає можливість спокійно себе почувати, якщо ви маєте нестабільний дохід або просто якісь у нас такі часи зараз, що все дуже непередбачувано. Якщо у вас є запас цих грошей, то ви значно спокійніше будете спати. По класиці це має бути 6-12 місячних ваших доходів, тобто якщо ви, наприклад, заробляєте 1000 доларів на місяць, то 6-12 тисяч доларів у вас має бути. Звісно, можна сказати, о, це поки я накопичу, але навіть коли ви будете потрошку вже мати резерв, хоча б місяць-два, ви значно краще себе почуватимете, знаючи, що раптом втратите роботу, або знизиться дохід, або щось станеться, у вас немає потреби залазити в борги, ви просто візьмете і закриєте цю проблему. Де взагалі можна тримати подушку безпеки? Це також важливе таке питання. Можна розділити її і краще, так, на різні частини. Наприклад, там, третину чи половину тримати в готівці, там, в доларах, в євро, трошки в гривнях, про всяк випадок на якісь термінові <laughs> витрати. Частину можна тримати на картках, на ліквідних депозитах, так, в різних банках, я потім покажу, є депозити, які ви можете в будь-який момент зняти і тоді використовувати ці гроші, а так, щоб хоч щось капало на них. І, звісно, частину, особливо в такі часи, як у нас, особливо для тих, хто також фрілансер, можна тримати, і навіть варто, я вважаю, тримати в стейблкоїнах. Тобто USDT, USDC. Можна ще використовувати FDUSD, наприклад, але це вже менш популярний і краще USDT, USDC. Їх теж можна покласти на стейкінг, так, під відсотки на криптобіржах, або на гаманцях тримати, це як вам зручніше. І мати ще й криптовалютний резерв, теж про всяк випадок не завадить.
Я користуюся різними банками для накопичень. Наприклад, у Пумбі є така відкритий депозит, якщо натиснемо, пропозиція «Вільний депозит». В ньому у вас в будь-який момент є можливість зняти ваші кошти повністю, частково, як захочете. І можна його тримати як таку одне з місць для подушки безпеки. Подібна штука також є у Таскомбанку. Також натискаєте «Відкритий депозит», ощадний. І ось можна під смішні відсотки, так, але це краще, ніж нічого, тримати свої кошти. У Сенсбанку є подібна пропозиція, в Ізібанку. А взагалі всі банки, які можуть вам приносити якісь бонуси, я в телеграм-каналі розповідаю також, і будуть в описі посилання. Повний список ось є. Там усюди є різні кешбеки, бонуси за реєстрацію, різні відсоткові ставки за різні там програми, акції і так далі. Тому не пропускайте, якщо ви користуєтеся лише там одним-двома банками, то Можна розширити значно свої пропозиції.
Все ж будете цікаві і в крипті також тримати частину резерву. Раджу вам хоча б кілька бірж використовувати. Посилання на всі топові біржі з знижками, бонусами за реєстрацію будуть в описі. І, власне, тоді у вас ще більша буде безпека. І, до речі, там часто буває, що до певної суми найбільші відсотки. Тому вигідніше розкладати по різних біржах.
Також ви можете конвертувати свої гроші, частинку з них в стейблкоїни, так, в криптовалютні долари, і класти також на стейкінг. На Binance, ось, наприклад, Simple Earn відкриваємо. І зараз ми можемо покласти USDC під 11%, FDUSD під 12%, USDT під 6%. На ByBit також, наприклад, є різні пропозиції по стейкінгу. ByBit Earn, наприклад. Тут у нас USDT, USDC по 6% річних. А якщо зафіксуєте, тобто не можна буде зняти протягом 90 днів, то навіть можна 12% собі зафіксувати. Знову ж таки, в телеграм-каналі «Актуально про крипту», в закріпленому і також в описі під цим відео будуть посилання на всі топові біржі з максимальними знижками, там до 30% знижка на комісії, різні ще бонуси, там десь 20, десь 10 доларів за реєстрацію. Тому, будь ласка, OKX, ByBit, Binance, BingX, BitGet. Це все класні біржі, які я сам використовую і можу радити.
І ось коли у вас вже сформований цей резерв, коли ви знаєте, що все буде добре, якщо щось <laughs> раптово зламається, раптово знадобляться гроші, можна переходити до довгострокового інвестування, про що також на каналі вже було відео, переходьте, дивіться, і будемо з вами створювати свою фінансову безпеку разом.